Мені здається, що останнім часом я стала показувати занадто багато гарноплідних рослин. Чесно скажу, я цього не планувала, вони самі трапляються. Ну, мабуть, сезон такий, середина зими, листя вже опало, квітів немає, і ті плоди, які залишилися висіти на деревах, ну, звісно ж, вони одразу привертають увагу. І сьогодні глід. І зразу виникає асоціація з ліками для серця. Так, із глоду роблять і краплі, і чаї для покращення роботи серця, але сьогодні я показую його з декоративної сторони. Далеко не всі глоди є лікарськими, лише невелика їх група, хоча в природі їх зустрічається до двохсот видів, а сортів і того більше, а тут в Німеччині найчастіше росте глід моногіна, однопестиковий, і він теж належить до цієї невеликої групи лікарських. Цей вид поширений по всій Європі, його легко пізнати за овальними, не круглими плодами з виразною зірочкою чашолистиків і лише однією насіниною. І це є характерна видова ознака саме цього глоду. На що хочу звернути увагу? Верхівка крони густо проросла вовчками. Ну це просто якийсь феєрверк. І це є зворотня сторона ось цієї краси, коли е, красота досягається ціною росту ось таких неплодоносних, не побоюсь цього слова, енерговитратних пагонів. Так і хочеться сказати, красота потребує жертв. Весною я попробую піймати цей момент, коли їх обстригають, а також, також показати квітування. Я думаю, ви просто будете зачаровані.